Уяви собі, ти прокидаєшся рано вранці, сонце лагідно зазирає у вікно, і ти відчуваєш, як новий день починається з легкості. Ти ставиш ноги на підлогу і одразу помічаєш – вони зовсім інші, м'якші, ніжніші, вільніші. Кожен крок дарує упевненість і внутрішню силу, немов ти отримав додатковий заряд енергії. І все це завдяки простому ритуалу, який забирає лише кілька хвилин перед сном. Усього сім днів послідовного використання натурального масла можуть повністю змінити твої відчуття тіла. Це не магія і не диво, а мудрість природи, яка завжди поруч. Усього лише тиждень маленької турботи про себе, і ти здивуєшся, наскільки легкою може бути твоя хода, наскільки ніжною стане твоя шкіра і наскільки сильніше ти відчуєш себе щодня. Частина перша. Давній секрет. Кажуть, ще наші бабусі добре знали силу природних масел. У тих часах, коли не було сучасних косметичних засобів та аптек із сотнями кремів, люди довірялися простим дарам природи. Масло вважалося справжнім скарбом, який дарує красу і здоров'я. У селах існувала давня традиція. Перед сном жінки брали кілька крапель ароматного масла, розтирали його в долонях і повільно втирали в стопи. Це був не лише догляд за тілом, але й своєрідний обряд заспокоєння після важкого робочого дня. Цей простий ритуал допомагав зняти втому, полегшував біль у ногах після довгих годин праці на полі чи в хаті. Люди відчували, що з маслом їхні ноги стають легшими, немов набираються нової сили. Вранці ж прокидалися бадьорими й готовими знову працювати, адже в селі відпочивати було ніколи. Наші предки вірили, що масло має особливу енергію. Вони помічали, коли натираєш ноги перед сном, сон стає міцнішим, а тіло відновлюється швидше. У цьому була народна мудрість, яка передавалася від покоління до покоління. І хоча тоді ніхто не говорив про вітаміни чи мікроелементи, усі знали, масло справді допомагає. Сучасна наука підтвердила, у натуральних оліях міститься безліч корисних речовин, які глибоко проникають у шкіру. Вони живлять клітини, пом'якшують сухість, знімають подразнення і навіть покращують кровообіг. Тобто давній звичай мав цілком реальне пояснення. Уяви собі вечір у старому селі. Після довгого дня, коли все поле зорано або всі домашні справи виконані, господиня сідає біля печі. В хаті тихо, чути лише потріскування дров. Вона бере глиняну посудину з маслом, занурює в нього пальці і починає втирати його у втомлені стопи. Повільно, спокійно, з любов'ю до себе. І цей простий рух перетворюється на маленьке диво. Тіло відпочиває, душа заспокоюється, а сили відновлюються. Ось чому цей секрет живе й досі. Бо мудрість предків завжди актуальна.
Інколи достатньо лише кількох крапель природного масла, щоб подарувати ногам відчуття легкості й гармонії.
Частина друга. Сучасна історія. Олена – молода вчителька, яка щодня проводить години на ногах. Вона дуже любить свою роботу, адже діти для неї – це справжнє покликання. Але разом із радістю від спілкування з учнями з'явилася і постійна проблема. Вечорами ноги ставали важкими, з'являлася втома, а іноді навіть біль. Вона намагалася знайти рішення, адже хотіла відчувати себе енергійною не тільки на уроці, але й удома. Спочатку вона робила теплі ванночки з травами, вони приносили короткочасне полегшення, та вже наступного дня проблема поверталася. Потім купувала дорогі креми, які обіцяли швидкий ефект, але результат був непомітним. Навіть спеціальні процедури в салоні краси не дали того відчуття легкості, якого вона так прагнула. Одного разу Олена випадково почула від подруги просту пораду. Перед сном потрібно брати кілька крапель натурального масла і втирати їх у стопи. Здавалося б, звичайна річ, нічого особливого. Але вона вирішила спробувати, адже втрачати було нічого. Першого вечора вона зробила все, як їй радили, розтерла масло в долонях, повільно масажувала стопи і дала шкірі час увібрати корисні речовини. Цей момент став для неї справжнім відкриттям. Вона зрозуміла, що це не лише догляд за тілом, а й маленький ритуал спокою. Минув тиждень, і тут почалося дивовижне. Ноги стали легкими, відчуття втоми зникло, шкіра стала м'якою і доглянутою. Олена відчувала, що йде до школи із зовсім іншим настроєм. Вона більше не думала про тяжкість у ногах, а зосереджувалася на дітях, на улюбленій роботі. Несподівано навіть колеги помітили зміни. Вони говорили: «Ти виглядаєш свіжішою, відпочилою, наче побувала у відпустці». А Олена лише усміхалася, адже знала, вся справа у маленькому секреті, про який їй розповіли. Ця сучасна історія доводить, іноді не потрібні дорогі процедури чи складні методи. Достатньо зовсім простого кроку, кілька хвилин турботи про себе з натуральним маслом перед сном. І результат може виявитися кращим, ніж від усього, що коштує великих грошей.
Частина третя. Наукове пояснення. Коли ми говоримо про користь натуральних масел, важливо зрозуміти, що це не просто народні легенди чи давні звичаї. Це має реальне наукове підґрунтя. У кожній краплі масла міститься багатий комплекс вітамінів та корисних речовин, які діють безпосередньо на клітини нашої шкіри. Насамперед, варто згадати вітамін А. Він відповідає за відновлення шкіри, допомагає їй залишатися гладкою та пружною. Саме завдяки йому дрібні пошкодження загоюються швидше, а шкіра виглядає здоровою. Не менш важливий вітамін Е, його інколи називають вітаміном молодості. Він захищає клітини від передчасного старіння, бореться зі шкідливим впливом навколишнього середовища і робить шкіру більш еластичною. Тому, коли ми наносимо масло на ноги, воно не лише зволожує, але й запускає глибокі процеси відновлення.
Ще один важливий компонент – це жирні кислоти. Вони виконують роль своєрідного щита, утримують вологу в шкірі, перешкоджають пересиханню та створюють відчуття м'якості. Саме вони допомагають зробити стопи гладенькими навіть після довгого робочого дня. Окрім цього, масла стимулюють кровообіг. Коли ми робимо легкий масаж, втираючи їх у стопи, судини починають працювати активніше і кров швидше приносить клітинам кисень та поживні речовини. Це пояснює відчуття легкості в ногах після регулярного використання. Важливо зазначити, тут немає магії чи див. Є лише природна сила, яку ми іноді недооцінюємо. Наш організм створений так, що найпростіші дари природи можуть мати потужний вплив на його стан. І масла – яскравий приклад цього. Якщо використовувати їх щодня, хоча б протягом одного тижня, результат не забариться. Ноги стають легшими, шкіра ніжнішою, а відчуття втоми зникає. Це підтверджує проста істина. Іноді для змін не потрібно складних процедур чи дорогих засобів. Достатньо регулярності та довіри до природних джерел сили.
Частина четверта. Маленький ритуал перед сном. Уяви собі вечір. День добігає кінця, ти нарешті залишаєш усі турботи позаду і закриваєш двері у світ щоденної метушні. Тиша наповнює кімнату, світло гасне і настає той момент, коли можна подбати про себе. Ти береш у руки невелику пляшечку з натуральним маслом, обережно капаєш кілька крапель у долоню і відчуваєш ніжний аромат природи. Ти розтираєш масло між долонями, дозволяючи йому трохи зігрітися, і починаєш повільно втирати його у стопи. Кожен рух стає м'яким масажем. Кожен дотик приносить відчуття полегшення. Це не просто догляд за шкірою, це твій особистий момент зупинки, коли тіло отримує відпочинок, а душа – гармонію. Такий маленький вечірній ритуал має особливу силу. Масло проникає глибоко в шкіру, живить її та робить ніжною, а масаж покращує кровообіг і знімає втому, накопичену за день. Ноги стають легшими, а разом із ними й думки очищуються від зайвих переживань. Це своєрідна медитація, у якій поєднується турбота про тіло і турбота про внутрішній спокій. Уяви, як після такого вечора ти лягаєш у ліжко. Сон приходить швидше, він стає глибшим і спокійнішим. А вранці ти прокидаєшся з новими силами, готовий зустріти день. І все це завдяки кільком хвилинам простого, але важливого догляду. Найцікавіше, що для відчутного результату не потрібно місяців чи складних процедур. Уже після одного тижня регулярного використання ти помітиш зміни. Шкіра стане більш ніжною, а втома в ногах зникне. Ти почнеш крокувати впевненіше, відчуваючи легкість у кожному русі.
Цей простий ритуал вчить нас головного. Справжня турбота про себе складається не з великих і дорогих справ, а з маленьких щоденних дій, які дарують тілу здоров'я, а душі спокій.
Спробуй сам, лише сім днів, кілька крапель масла, і твої ноги віддячать тобі легкістю та ніжністю. Це простий досвід, який не потребує великих витрат чи складних процедур. Ти даруєш собі лише кілька хвилин щовечора, але саме вони можуть змінити твоє самопочуття. Подумай, як приємно прокидатися вранці і відчувати, що твої кроки стали впевненішими, а рухи вільнішими. Ноги більше не обтяжені втомою, а шкіра стає доглянутою і м'якою. Та головне навіть не в зовнішньому результаті, а у внутрішньому відчутті спокою, яке дарує цей маленький ритуал. Пам'ятай, справжні зміни починаються з простих речей. Іноді достатньо звички, яку можна впровадити вже сьогодні, аби життя стало кращим завтра. Легкість у кожному кроці – це реальність, яку ти можеш створити для себе. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд, до зустрічі!